Получили по зубам. Украина тепер страна Страна-агрессор, которая напала на Російську Федерацію. Тепер, тепер Україна країна агресор. Кажуть, Кажут, нічні посіпаки того, чия армія вбиває мирних людей та дітей. Не Дональд рішає и хочет, и даже планирует, но вот пока нічого не. Состоялось. А Аскабєва досі волає через Трампа. Тож, як розумієте, на болотах знову постукали зна, і про це треба говорити. А ще краще показувати іншим. Тож тисніть на дзвіночок та залишайте коментарі, і залишайте вподобайки, щоб це відео побачило якомога більше людей. Вітаю, я Інна Набок і Це свіжий огляд російської пропаганди, а ще абсурдних новин, які вкотре переконують в тому, що групари Путіна готові на все, аби відпрацьовувати криваві рублі. Окупанти, хоч і ниють в окопах та просять про допомогу, все одно йдуть штурмувати позиції. А їхні рідні, хоч і втомилися від свавілля влади, продовжують покірно кивати гривами. Та розпочну я таки з московських студій, в яких біснується рупори бункерного. Ви знаєте, коли їм немає чим хизуватися, або коли вони втомлюються видавати бажане за дійсне, коли у них там стається криза жанру, вони просто звинувачують у всьому Україну. Як вам получили по зубам, Україна тепер страна агресор? Страна агресор, которая напала на Російську Федерацію. Якщо раніше ані експлуатірують страна не могут это делать. І думаю, ви не здивуєтеся, але росіяни і в це повірять. Як і в те, що через вторгнення збройних сил України в Курську область західні країни, начебто, перестали нас підтримувати або перестануть. І на жаль, росіянам не показують з блакитних екранів, що насправді світові лідери, які підтримують Україну, кажуть про операцію ЗСУ на Курщині. Бо вони заявляють, що ця операція розпочала падіння Путінської імперії. І саме це нанесло фатальний удар по монолітності Російської Федерації. І не через те, що ми захопили територію Федерації, а тому, що Путін підірвав віру в себе. Він не здатен захистити росіян. І для них це схоже стало шоком. Тож, слава Збройним силам України. Підтримуйте їх і донатьте на актуальні потреби на фронті. Бо я впевнена. Після всього того, що росіяни роблять з нашою країною та нами, ми маємо цю лють свою конвертувати у правильне русло і, звісно, не підігрувати ворогу. До речі, про ворога, тобто цю криваву машину вбивств Російську Федерацію. У них там зараз теж не все так добре. Зокрема, Скайбеева досі не може відійти від того, що на президентських виборах США переміг Дональд Трамп. Кто за русский у нас такой человек и характер, которому что бы ни происходило, он продолжает Трампа. трампа ну, Просто верю. сил нема, как мы любим всей страной Ольга, Трампа. Я скажу, я не люблю Трампа. Так. Я не люблю ни Трампа, ни Харрис. Я говорил ну, и продолжаю говорить о том, что и те, и другие являются нашими врагами. Проблема Дональда Трампа для нас, ну как мне кажется, в том, что мы совершенно не знаем, как именно Трамп себя поведет. И в этом проблема. Мы знаем, как повела бы себя Камала Харрис. И в этом контексте ее предсказуемость, возможно, нам на руку. Что сейчас сделает этот гражданин США, одному Богу известно. А, так вот в чем справа. После Посипаки бункерного запаниковали? Боже, теперь-то не знают, чего ожидать от Трампа. Ну, а це свідчить про те, що Путін таки боїться його. Навіть якщо ми з вами звикли до того, що ця істота, я про Путіна нікого і нічого не боїться. Та це ще не все. Зараз покажу вам обличчя Скабєєвої, коли мова заходить про бадай якісь перемовини Росії і України. Особливо, от коли Путіну може бути вказано проковтнути свої амбіції щодо захоплення всієї України. Трамп. собирает гигантский митинг после своей победы и говорит, я президент мира. Я пришел для того, чтобы закончить все войны и все конфликты. Как вы себе представляете, что он потом соберет митинг и скажет, дорогие друзья, я так успешно провел мирные переговоры, что кажется, мы вступаем в войну с Россией. Забудьте все обещания о снижении налогов. Их и не будет, потому что мы должны все деньги потратить сейчас на сохранение режима Зеленского. Мы правда уверены, что он нам настолько дорог? Естественное дорого? перебывание любого политика, вы Слушайте, пять минут назад описали многих таких. Чем Дональд Трамп лучше? Слушайте, я могу сказать, И следующее. То есть запросто он передаст Дональд... Зеленскому дальнобой. Дон, Дональд Трамп а, действительно является дельцом. Для нас он не лучше, но он для нас не лучше по-другому, не так, как демократы. Он будет использовать Украину в качестве карты в переговорах. Но только в качестве вспомогательной карты. Его будут интересовать в переговорах с нами совершенно другие темы и совершенно другие вопросы. Я не верю в то, что Дональд Трамп приведет к войне между Россией и... Суєними штатами Америки, як бачите, усі ці розмови про Трампа про перемовини путіністів Скабєєві не подобаються. Побільше, більше у неї схоже вже там нервовий зрив через них. Інакше як пояснити ось такі висловлювання в прямому етері на федеральному каналі. Дональд Трамп хоче звучитиме саме слово хоче. Ну то тобто, я не буду розказувати, допустим, о чому хочу я хоче Дональд і не хоче Дональд, Не Дональд. Решает, во всяком случае, пока может и хочет и даже планирует, но вот пока ничего не состоялось. А от Піскова схоже влаштовує те, що Трамп хоче припинити війну. Принаймні, він так каже, бо говорить про те, що Трамп наполягає на мирі, а не на поразці Федерації. Трамп в ході своєї предвиборної кампанії говорив про тому, що він же все вас приймає через зділки, він да? може зробити зділку, котрою виведе всіх міру. По він говорить о мірі. Он не говорит о конфронтации, он не говорит о желании нанести стратегическое поражение России. И это его выгодно отличает от действующей администрации. Что будет дальше, трудно сказать. Многим бросилось за глаза, что в начале все-таки мероприятия час практически выступал президент. Ни слова не было сказано про президентские выборы в США. Вообще эта тема была поднята еще только через час. Нам эта вот тема не очень интересна, что ли, вот такой вот. Нынешний Валдай, он же не посвящен президентским выборам в США. Он посвящен концептуальным Темам а том, як будет устроен будущий мир. і президентські вибори в США вряд ли можуть доказати влияние на будущий мир. Тим часом у студії Соловйова знову заговорила про економіку федерації. Вірніше з цієї заяви можна зробити висновки, що швидше про крах економіки, яка теж котиться на днище. Подивіться на ці похмурі пики, наростають вал. того, что многие предприятия в цепочке поставщиков, ну, не в состоянии засушить свои обязательства. Ну, дальше не надо расшифровывать, да, к чему это может привести. Но он очень аккуратно говорит, ну, а с чем это связано? Да, люди не могут обслуживать, не хватает оборотных средств, не хватает средств на развитие и так далее. Дальше э, обращаемся, опять же, к Владимиру Владимировичу, который на Валдае очень много говорил о международной деятельности, но он не, не забыл сказать и про экономику нашу. Вот он сказал как? Я бы очень хотел, чтобы Россия... Не вернулась на путь развития до 22-го года, который был до 22-го года. Слушайте, золотые слова. Это я думаю руками. У Росії свой собственный путь, но здесь подчеркнуто, что не хотел бы он, чтобы Росія возвращалась на путь до 22 года. Почему? Да, потому что этот путь был преимущественно связан с зависимостью от других государств. Логічно, логічно. А саме тому Росія котится зараз в середньовіччя, а не в 2022 рік. І ще тут одне. Про залежність Федерації від інших країн, якої так боїться Путін, можна посперечатися. Бо от зараз, приміром, Росія дуже залежить і від КНДР, і від Китаю, і від Ірану. Але ж про це пропагандисти ані слова. Кому вона там потрібна, то правда. Бо осіній призов на Росії у розпалі. Але і є нюанс. в самом разгаре осенний призыв и очень много вопросов от матерей призывников. Потому что они уже сейчас беспокоятся о том, что когда сына призовут в армию, его отправят на границу. Это Курская, Брянская и Белгородская область. Получается, что солдаты срочной службы у нас участвуют в боевых действиях на границе. Вот в данный момент в Курской области. Они там погибают, они получают ранения, они остаются коллегами на всю жизнь, потому что им точно так же может ампутировать руку, ногу, глаз, і они таким стануть на всю жизнь. Они можуть попасть в плен, они можуть пропасть без вести. Та, попри це, на жаль, люди у Путіна поки що не закінчуються. Хоча втрати на полі бою у них величезні, і про це зізнаються самі росіяни. И идет поток плюс-кое, потому что так называемые лишние люди пока еще не заканчиваются. И многие почему-то еще, ну, как бы опять же, вот эта демобилизация общества, непонимание того, что происходит по факту, и люди, которые вот действительно сейчас больше идут за деньгами и считают, что можно, нифига себе, там можно 5 миллионов за год заработать, да, и эти люди не заканчиваются, они идут. Вот. Но их используют действительно вот как... Подготовки практически никакой, понимания обстановки подготовки підготовки штурмам теж вот. Поэтому Я не думаю, что у нас будет скоро победа. я не думаю, к сожалению, що Курську область освободить до окончания СВО. Але що б там не відбувалося в путінській армії чи на міжнародній політичній арені, як би сильно пропагандисти не намагалися розбити нашу віру у перемогу. А вірте тільки у Збройні сили України і підтримуйте ЗСУ. І тоді ми обов'язково вистоїмо. А з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і до зустрічі!